Всіх, любі друзі, вітаю на ранчо. Нарешті вже закінчилась зима, хоч ще тиждень назад був у нас сніг та замерзлі озера. Зараз вже вийшло сонечко, але маю ще відео, яким хотілося поділитись, показати красу, яка навколо нас. Ми вирішили поїхати покататись по навколишнім територіям і подивитись, де можна гарно час проводити буде влітку. Знайшли чудові місця, де можна буде порозставляти палатки, порибалити та відпочити самостійно або з друзями. Приємно було побачити, що у нашому селі є багато підприємств, ферм, які працюють, засіяні поля. І вже настання тепла і з приходом теплого сонечка ми вже почали потрошки збирати матеріали для будівництва. В першу чергу нам необхідно збудувати новий сарай, тож ми привезли під нього бруківку. Замість того, щоб заливати стяжку, буде викладена бруківка і зверху буде каркасний сарай збудований. Також почали облаштовувати територію для відпочинку, купили стіл та лавки. Ось хлопці складають лавку, вона алюмінієва і пластикові зверху в неї покриття. Тобто вона має не псуватись на вулиці, буде стояти, я сподіваюся, служити нам довго. Хлопці всі зайняті, допомагають. Щоб не косити постійно траву, ми застелили це волокном, а зверху поклали таку наборну плиточку для терас.
Це ти тут будеш лежати і засмагати. На чорному краще воно виходить.
Також я купила цибулини квітів, це тюльпани. Вони продавались після вигонки. Я взяла 3 кілограми, там різні сорти, різні кольори, і я вирішила висадити їх в такі горшечки. Розподілила цибулини в 3 ємності, зверху буду засипати піском і чекатиму результату, коли вони проростуть.
Також досадила рослини, які я ще не висаджувала, нещодавно купила. Це верба з рожевими котиками. Хочу трошки перекрити сусідський забор, для того, щоб він виглядав не так сильно кидався в очі. Марк приїхав тракторцем для того, щоб допомогти позбирати горщики. Це наша бабуся також бігає, допомагає всім. То з дитиною, то з рослинами. Тут він вирішив <laughs> також зробити мені якусь посадку, мабуть. Так, і яка ділянка без розподілення території. Так як давно тут вже вона до нас пустувала, люди звикли, що через нашу ділянку можна їздити трактором, можна ганяти на квадріку або ходити пішки. Тож мала трошки вирішувати цю ситуацію з сусідами, нагадати, що тут живуть люди і нема чого їздити сюди транспортом. Вже скоро привеземо коли і заб'ємо їх по своїй межі. І взагалі, я так розумію, що це треба було <laughs> зробити в першу чергу. А на цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що скоро ми випустимо більше відео. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і всім гарного дня, до зустрічі!